Ця трьохстороння контактна група з помилками, без бачення перспективи, без бачення кроків, які потрібно робити протягом якогось часу, все ж таки стала перепоною для широкої агресії. І тут були причетні не тільки Росія і Україна, Німеччина, Франція. Це було під прожектором фактично цивілізованого світу. І якщо ми сьогодні першими, після цього, що було зроблено сім років, зроблено небагато, але агресія широкомасштабна була зупинена, нас звинуватять обов'язково в тому, що ми розвалили процес, який ще має перспективу. От тому я відверто вам кажу, і я відчуваю це і в офісі, вони постійно аналізують і відверто заявляють, що ну, сподівань великих на мінський формат або на мінську площадку у нас немає.